Олександр Олесь. Початки Києва. Над Дніпром широким, вільним, де луги й степи цвіли, наші прадіди поляни оселились і жили. Хлібороб робив у полі, пас пастух корів, овець, з луком, стрілами гнучкими по лісах ходив ловець. Пишно квітла Україна, повна всякого добра, як в раю жили поляни понад хвилями Дніпра. Все своє вони любили, шанували і чуже, хай, мовляв, Перун і Волос всіх від лиха стереже. А коли сусід лінивий заздрив силі багача, вміли наші показати обосічного меча. І віки нога ворожа не ступала на наш лан, всі сусіди шанували і боялися полян. Де тепер стоїть наш Київ, там була сама гора. Жив там першим Кий з Хоривом, Щек та Либідь, їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огороджений з боків, ровом, мурами, валами Київ виріс і розцвів. На сторожі коло його, наче батько став Дніпро, наче батько сину ніс він з півдня й півночі добро. І, здавалось, Україна буде квітнути віки, і, здавалось, всі народи їй сплітатимуть вінки.